Я хочу з вами разом розглянути один лист апостола Павла. Це самий короткий лист апостола Павла. Самий короткий лист складається з одного розділу і 25 віршів. Лист апостола Павла до Филимона, до одного чоловіка, який жив в Колосах, і апостол Павло, коли писав післання своє до Колосян, він разом з тим пише і ось цього листа до Филимона, який жив там в тій церкві, і в нього там піднімається з Филимоном одне таке трошки складне питання. Питання Филимона і ще одного чоловіка, двох людей між собою. Давайте ми з вами зачитаємо і разом над цим пороздумуємо. Павло, в'язень Ісуса Христа, післання до Филимона, з першого тексту і нижче, вибірково. Павло, в'язень Ісуса Христа та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії і Архипові, нашому сподвижникові, і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую Богу моєму, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Отже, хоч я і маю велику відвагу в Христі тобі наказувати про те, що потрібне, проте радше з любов'ю благаю, я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа, благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, й мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, він моє серце, тож ти прийми його. Зупиняюся. Лист апостола Павла до Филимона адресований, Павло пише до Филимона про одне прохання. У Филимона історики кажуть, що це був чоловік заможній, і в того часу ще люди мали рабів. В людей були раби. І Филимона, оцей Онисим, цей чоловік, він був рабом Филимона. І склалося так, що Онисим залишає Филимона, і ще й далі, коли ми там будемо читати, Павло каже, що що він винен тобі, я тобі готовий віддати. Порахуй це мені як борг. Але каже, я прошу тебе, що Такі слова каже, можливо, він задля цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки. Вже не як раб, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його як мене. Коли ж він у чому скривдив тебе або що винен, то зарахуй це мені. Між Филимоном і Онисимом конфлікт. Один не просто образив другого, а він зрадив його, втікає від нього, що ще взяв з собою, але десь там, попавши до Павла, він кається, навертається до Бога, він стає іншою людиною, і Павло заручається перед Филимоном, каже, що дивися, цей чоловік Онисим, він же зовсім друга людина. Прости його, прийми його і так далі. Питання прощення і питання співпраці – це дуже глибоке питання. Филимон був чоловік, який тримав цього Онисима в себе як раба, робітника і так далі. І тут ось цей чоловік його зраджує. Щоб ми так з висоти своєї подивились на це і сказали: Филимон, ти ж маєш просто простити цього чоловіка, правда? Ти ж маєш просто, ти ж віруючий, Филимон. Ти ж Христа прийняв в своє серце, ти ж покаявся, ти служиш Богу, ти знаєш, що таке прощення, Бог тобі багато простив і ти маєш прощати. Ну і це правильно, простити маєш його. В нас в житті так само бувають деякі певні конфлікти. І ви знаєте, що жити з обідою і не прощати, то є неправильно. То є неправильно. Тримати обіду в своєму серці і постійно десь бачити ту людину чи групу тих людей, і жити з відчуттям таким: я вас бачити не хочу, я тебе чути не хочу, і ще щось там таке. В той самий час я ж Бога люблю, і Бог мене простив, але вас бачити не хочу. То є неправильно. То є неправильно. З точки зору Євангелія, то є неправильно. І цей лист до Филимона, він показує те, що каже, що Євангеліє і суть Євангельського Христа, і суть жертви примирення, прощення Ісуса Христа, вчення Ісуса Христа заключається в тому, що людина має мати мир з усіма людьми. Людина має мати мир в своєму серці, і ті обіди, які в неї є, вона має їх відкидати і жити, жити, радіючи життю. Є багато випадків, коли людина, перебуваючи в церкві і навіть перебуваючи в служінні, десь попадає під такий момент, що от її образили, щось на неї сказали не так, щось десь не так з нею повелися, якісь такі моменти різні. І людина закрадається в серце обіда, і людина живе з тою обідою, і їй так тяжко, і вона готова лишити служіння, вона готова лишити церкву, вона готова взагалі не йти до церкви, бо її обідали. Мене обідали. Обідали і в церкву не піду.
Хіба заради такого залишати Бога? Чи варто заради того, коли десь тебе обідили, не йти до церкви? Втрачати спасіння, втрачати мир з Богом? Брати і сестри, не варто. Не варто через людину спотикатися на Бозі. Бо ми всі є люди, ми церква Божа, ми наповняємо церкву Божу, ми люди, і кожен ми в Бога дорогоцінні. За кожного з нас помирав Господь. І Бог, коли вів тебе в церкву, хіба Він вів тебе до людей? Щоб ти подивився на людину і спіткнувся? Ну ні. Бог вів мене в церкву, і коли ми йдемо в церкву, ми йдемо до Бога, а не до людей. І ми маємо полюбити людей, які ми проповідуємо Євангелію, полюбити людей, з якими ми є в церкві. І це буде правильно – любити людей. Це правильно любити людей і бути в церкві, не дивлячись на обставини. Жити з миром в серці і бути в церкві, не дивлячись на те, що десь, можливо, ти прийдеш, а тут буде та людина, яку ти не хотів би бачити. Ми маємо це викинути з нашого серця і жити, люблячи Бога і дякувати Богу за те, що я є спасений Богом. Я є примирений з Богом. Мене любить Бог. Мене і тебе любить Бог, і Він хоче, щоб ти був на цьому місці. Може, хтось не хоче, щоб ти був на цьому місці, але Бог хоче, щоб ти був на цьому місці. Бог хоче. Але дивіться, тут є ще один момент, який ми відкриваємо в цьому листі до Филимона. Перше, простити і не тримати обіду в серці, любити Бога, любити церкву і любити людей – це один момент. А другий момент тут відкривається трошки глибше. Павло пише до Филимона не просто: Филимон, ти Онисима прости. Він буде ходити в твою церкву, а можливо в твою, він каже, тут в твоїй домашній церкві, сьогодні в нас є таке поняття домашні групи, ну там збираємося разом десь на молитву. Він не має на увазі, що дивись, Филимон, Онисим буде ходити до тебе на домашню групу, буде ходити в твою церкву, де ви, можливо, разом на одній лавочці будете сидіти, десь рядом, то ти, слухай, ну не тримай на його обіди, ну то вже якось, ну прийми його, де й живи. Тут Павло відкриває щось трошки глибше. Павло каже про те, що Филимон, тобі потрібно Онисима прийняти не просто простити, тобі Онисима потрібно прийняти як співпрацівника. Що? Онисима прийняти як співпрацівника? Павло, ти сам розумієш, що ти говориш? Він мене зрадив, він мене обікрав, і ти кажеш мені таку людину прийняти як співпрацівника?
Як йому довіряти після цього? Як я маю з ним служити? Як на нього можна понадіятись? Як можна на таку людину понадіятись? Але Павло, коли пише цей лист, він завіряє і каже про те, що це зовсім інша людина. Филимон, Онисим змінився, це зовсім інша людина. Він, коли пише лист перший до Колосян, ми не перший, а лист до Колосян, коли він пише, він каже там такі слова про цього Онисима, 9 текст каже, разом з Онисимом і далі, вірним і улюбленим братом, який є з-поміж вас. Вони вам розкажуть про все, що тут діється. Вірним і улюбленим братом. Ці два слова, вірний і улюблений, дуже багато що кажуть. Павло перевірив Онисима. Онисим, ти той самий раб ще, який готовий завтра вдруг щось не так за речі свої і на ноги? Чи ти, Онисим, інший став? Чи ти, Онисим, зрозумів, що Господь прийшов в твоє життя? І Євангеліє, коли міняє людину, вона не міняє людину з однієї сторони. Я не раз чув, ти ж віруючий, то прости. Серйозно? Простити прощу. Почекай, але якщо я віруючий, довіряти тобі, я все одно тебе маю перевірити, чи тобі можна довіряти. І Павло показує, дивись, Филимон, Онисим, він хороший чоловік. Я його перевірив, він надійний чоловік. Прийми його. Ми можемо чути про прощення, таке сліпе, сліпе прощення. Згадайте синів Якова, братів Йосипа. Приходять вони в Єгипет, Йосип їх бачить, і тут Йосип згадує сни, бачить братів, встає і каже: ох, браття мої любі, я вас чекав, ви ж пам'ятаєте, ото мені був сон, ото воно здійснилося, ви прийшли до мене, я вас люблю, прощаю, ходіть до мене. Так було? Та не зовсім. Ох, які він там маніпуляції робив, щоб перевірити тих братів. Пройшли роки, а ви ті самі? Пройшли роки, а ви змінились? Чи, можливо, сьогодні ви й Веніаміна тут готові віддати, продати, мого меншого братіка, заради того, щоб вам добре було і вас ніхто не чіпав? Не зовсім. Він їх перевіряє, прощупає, хто ви, що ви. Чи є щось у вас ще те, що було, чи, можливо, вже Бог з вами попрацював і ви змінились? Змінились. Бог попрацював. Після смерті Якова написано, що брати подумали, що зараз Йосип їм Згадає все. А Йосип приходить і каже: брати, ви задумували були зле, але Господь повернув це на добро. Все добре, ви є спасенні, все добре, я вас простив. Це Бог все зробив. Інколи ми можемо так думати, ну, та людина зробила мені зло, бо так допустив Господь, ну, я маю її простити, прийняти і далі жити. Ну, це ж допустив Господь. Пам'ятаєте, Давида один чоловік обзивав, обзивав, там на нього все говорив, кажуть, слухай, давай ми зараз з ним тут Та ні, Бог допустив, хай він робить. Бог допустив. Угу. А що перед смертю Давид зробив? Каже, синок, ходи но сюди. Ото й те зробив, то й те, а сім'єю згадай, згадай. Хоча там Сімей сам винуватий, деякі моменти зробив. Я не кажу зараз жити зі злобою в серці. Я не кажу зараз жити і згадувати те, що було. Ні, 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 ні. Ми маємо простити і жити. Простити і жити. Але коли конфлікт двох віруючих людей, то в конфлікті двох віруючих людей Бог буде працювати як над одним, полюби, прости й прийми, як над другим. Живи так, щоб тобі почали знову довіряти. Живи так, щоб ті твої поступки, які були в тебе, вони більш про себе не нагадували. Бог буде працювати з двома, і коли ми читаємо післання до римлян, в 12 розділі, 17 текст, каже такі слова. «Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло. Всі разом давайте скажемо. Добром. Перемагай зло добром. Дорога церква Господня, брати і сестри, ми маємо жити в прощенні і в мирі. Не носити в своєму серці тягар і каміння обіди. Ми маємо любити Бога і любити людей, не залишати церкву служіння і бути біля Бога, шукаючи Бога. Але в той самий час, коли, можливо, ти сьогодні Онисим, а не Филимон, ти сьогодні Онисим, то попрацюй над собою. Докажи, доведи, Що Євангеліє змінило тебе, і тобі можна довіряти, з тобою можна далі співпрацювати, з тобою можна служити і славити Бога. Докажи. Хай Бог всіх нас благословить, дорогі брати і сестри. Не тримаймо обіди і зла в своєму серці. Це не по-євангельськи, це не по-божому. По-божому прощати і любити, по-божому славити Бога. І які б обставини не приходили в наше життя, в церкві, десь серед людей, світ наповнений різними, різними, різними слухами. Це було з самого початку і по сьогоднішній день. Перший клеветник – змій, перший обманщик обманув Єву. Сьогодні так само багато ми можемо чути про когось, про кожного, десь щось різні моменти. І десь щось доходить до тебе, і тебе так гнітить, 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 і ти все, готовий опустити руки, здатись і сказати: все з мене досить. Почекай. Здатись саме легше. Сказати з мене досить саме легше. Якби Господь, Він, ідучи на Голгофу, сказав: з мене досить і скинув хреста, сьогодні ти і я не сиділи б в церкві Божій. Сьогодні ти і я не мали б спасіння. Сьогодні ти і я не мали б миру і прощення. Хай Бог благословить всіх нас, допоможе нам десь зрозуміти себе, десь попрацювати над собою, десь ще глибше поглибити свої відносини з Богом і бути людьми віри, щоб Боже Слово, Боже ім'я славилось через нас. А Богу хай буде слава навіки. Амінь.